Близько сотні робіт художника та скульптора Віктора Приймаченка представлено на виставці, яка відкрилась в музеї імені Михайла Коцюбинського. Митець народився і виріс у Вінниці. Останні роки свого життя провів у Тернополі. У його доробку пам'ятники та скульптури з металу, граніту та мармуру, різножанрові художні роботи.
Це дуже маленька частина, бо багато робіт ще в Тернополі є, і багато в музеях є, в Тернопільському музеї. Скульптура Штефан, актор театру, є в Австралії його робота, є в Америці робота в частних колекціях. Багато вивезли за границю робіт, які Хемінгуей за границю поїхав. Поїхала ще робота, абстрактна така робота, за границю теж її закупили в частну колекцію.
Зараз ви можете побачити шаржі, які малював художник.
Досить відомо, напевне, живе до тих пір.
Віктор Приймаченко також створив чимало портретів та пейзажів.
Михайло. Дуже багато зроблено цією людиною, як би сказати, такий день пам'яті Михайлівна Васильівни, щоб вона кілька слів розповіла про.
Он такой человек, который, ну, бескорыстный, он не мог зарабатывать, ну как, не хотел. Он говорил: я рисую то, что мне говорит мое сердце, моя душа, вот это я рисую. А рисовать, допустим, на заказ и так далее, для него это была мука.